Ну все, весь мій розум покинув чат. О боже, ну і навіщо мені це? Ні. Я не знаю, навіщо я це знімаю. Мені просто треба навалити крінжа на канал. Сьогодні я знімаю реакцію на найтупіший серіал на світі. Як ви зрозуміли, я зовсім не хотіла це знімати. Я просто його побачила і почала знімати, щоб канал не пустував. Ех, все заради вас, мої любимі підписники. А реакція сьогодні на ось цей серіальчик. Чому я реагую на російський серіал, скажете ви? А я скажу, що в роті я не замічала українських крінжових серіалів. Якщо знайдете, пишіть в коментарях. У мене немає вибору. Погнали!
Ой, ой-ой-ой, кажется, мне началось.
Що б ти там не починала, перестань.
Ай, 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 кажется, вылазит. Нет!
Нет! То моя реакція на тебе. Я все розумію, але чому коти?
Кажется, еще один есть. Ай-яй-яй. Ой-ой. Так, надо держаться. Спокойствие. Спокойно. Ой.
В тебе такі ж думки, як і в мене.
Ой, ой, нет.
Прискорим це.
Ой, нет. Ай-яй-яй, как больно.
Що це?
Ай. Что еще?
Да, любиш ти своїх дітей.
Да сколько можно? Ай. Че?
А от щас реально. Чо?
Что за фигня? Почему я заново родилась?
Так, можливо, я щось неправильно зрозуміла. Але якщо я правильно зрозуміла, автор переродився в своєму серіалі. Ну це край.
Короче, ваши дети в полном порядке.
Да, типічна медсестра у всіх гача серіалах.
Можете идти домой хоть прямо сейчас.
Так, стоп, вона народила троє дітей за раз, і її просто так відпускають додому.
Все. Пока.
<gasps> Це кінець серіалу? Ех, не прокатило.
Че? Че это было? Ну ладно.
І ти скажеш на це, ну ладно?
Те две девочки, которые
Я все розумію, але можна ще повільніше?
а, в долине, ну, близняшки, они очень красивые.
Піддержую.
А эта уродка вообще никакая. Ну и что, что кошка?
В смысле уродка? Вона у нас золота гагешечка.
Она, она ни капли ни на меня не похожа и даже не на отца.
Так, а це вже не нам рішать.
О, мои красавицы открывают глазки.
Я щас ревати начну. Чому очі фіолетові?
Назову-ка я их Соня и Лиза.
Да, фантазія у автора просто бомба. Як і сам серіал.
Да, это идеальные имена.
Да, я теж так думаю. Всім Соням і Лізам привіт.
О, и уродка открыла глазки.
Ну чому уродка? Вона красуня.
Мне все равно будет пофиг, поэтому назову-ка я ее хотя бы Боба.
<laughs> Боба? Серйозно?
О, Боба Вова.
Так, стоп, Боба чи Вова?
О, Вова как раз даже и мальчиковое имя.
Я не з Росії, але все ж таки знаю, що там точно не мальчиковое пишеться і кажеться.
Как раз ей подойдет. Все равно она такая уродка.
Та не уродка вона.
Все равно она такая... Все равно она никогда не изменится и будет только уродкой.
Я не буду повторятись. І, до речі, вона помінятися може, якщо правильно виховати дитину.
Мои крас... Мои две красавицы всегда будут лучше ее. Хоть и мои близняшки и волчонки.
Стоп, стоп, стоп. Кошечки, собачки, волчонки. Я вже запуталась. І ти реально думаєш, що вони красавиці?
Хотя какая разница?
Ура, в тебе з'явився здоровий розум.
Все равно не красивее, чем эта уродка. Вас, красавица, одену.
Добре, що не голишом.
А ту уродку я не буду одевать.
Ммм, видимо, я помилилась.
Пусть голые ходит.
Ви серйозно щас? Скажи, що це шутка.
Зато над ней смеяться будут.
Прикольна мать.
Пошлите, девочки,
Вас, типа, нічого не смущає, да? Ага.
домой. А эту мы не, а эту уродку мы не будем забирать, да?
Да-да. Лиш у мене зараз приступ буде.
Приготуйтесь, щас буде ульта.
Почему их такую меня красивую оставили, а этих двух уродок забрали?
Хоч би не заражати. Ну як мені це восприймати?
Надо что-то придумать.
Ну давай, ми чекаємо.
Пойду-ка я за ними. И тогда я им отомстю.
Ой, ну давай, Беткьола, покажи клас.
Подожду, когда их мамаса
Вона взагалі-то і твоя, ага.
уйдет, и я проберусь и отомстю им.
Сорі, але я вспомнила про Алісу Мірних. Боже мій, ну тут вона тупо йде, тому я прискорю це нарешті. Так, ну як ми бачимо, вона кудись прийшла. Да, я не одна думаю, що ці вовки виглядають дивно. Як ми бачимо, вона їх кудись тащить. Так, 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 чому це я прервала відео на самому інтересному, скажете ви? Та тому що тут починається всякий треш, і я його не можу показати в Ютубі, тому якщо вам інтересна ця частина, найцікавіша частина, тепер вийшла в моєму телеграм-каналі, тому це такий ексклюзивчик для тих, хто підписаний на мій телеграм-канал. Ай, я знаю, яка я погана, але нічого з цим не зробиш, тому залітайте в Т Г К. Ось він тут, і всі ссылочки в описі, в коментарях теж побачите. Тому, якщо вам інтересна моя реакція на це, то можете прийти. Дякую, що потерпіли цей міні-фільм, скільки там ще. Ну а короткий пересказ я вам не скажу. Ха-ха-ха. Дивіться в телеграмі. Де логіка? А, стоп, я забула, що її не було спочатку.
Мам, смотри, у нас выросли волосы.
Окей, вас лише народили, і у вас нараз виросли волосся.
А куда делась уродка?
Ти навіть на дітей підсадила, як тобі не соромно? Але хто забув, її звати Вова.
Не переживайте, девочки. Я ее выгнала. Но у меня есть одна идея.
Ох, ви ще не знаєте, які плани строїть ГГшка.
Какая? Какая?
Та ми поняли, поняли. Та яка ідея та?
Я хочу из нее сделать служанку. Пусть поработает у нас. Так уж и быть, я ее верну.
В смысле, осуждаем. А я вже починаю думати, що у тебе цілий гарем цих служанок.
Круто, зато будет э, кому где убирать, а то мы сами не можем.
Боже, та все ви можете, не притворяйтесь. <laughs> Она так ефектно зайшла. Короче, наша ГГшка дає жару. Queen never cry.
Почему вы плачете?
Тому що ми bad girl.
У этой уродки Вовы намного длиннее волосы, чем у нас.
Боже, ну і не кажіть, вона у нас богиня.
Ничего, сейчас я это исправлю.
Так, стоп, не кажи мені. Ти вже таке робила, перестань. А це що за двадцять п'ятий кадр був? Ви замітили, що наша ГГшка завжди йде? Мать, що ти з нею зробила?
Вот теперь у вас волосы длиннее, чем у этой уродки.
Останній раз кажу. Вона не уродка!
Продолжение следует.
Ура, нарешті це закінчилось. В деяких містах, звісно, була ржака. Але чому він такий крінжовий? Я розумію, там цей міні-фільм дві тисячі двадцять першого року, але настільки я ніколи не крінжувала, знаєте. Переходи на мій телеграм-канал, щоб побачити тот самий крінж, про який я тепер говорю. Якщо вам сподобалось це відео, що точно не точно, постав лайк, підпишись на каналчик і на інші соцмережі, наприклад, YouTube, TikTok, Pinterest і, звісно ж, мій телеграм-канал. До речі, хто додивився до цього моменту, напишіть якісь запитання до відео запитання-відповідь, тому що я хочу його знімати, і це буде, можливо, Stumble Guys. От такі от новості. Дякую за перегляд, подивись мої інші відео та пока-пока. <laughs> Боже, який крінж!
La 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 la. So high, so high, so high.